Показую вам ще один листочок. Він теж не важкий. Принцип його вишивки схожий на ось ці перші. Дивіться, вивожу голочку, вколюю так само ось всередину листочка, вивожу з лівого боку голочку, притримую пальчиками нитку і ввожу праворуч ось з цього боку. Ниточку тримаю. Потім вивожу голку по центру. Дивіться, ось ця петелечка така, як тут. Дивіться, бачите? І я її фіксую тут же. Показую ще раз. Вивожу ось з одного боку, зліва, вколюю з другого і потім витягую голочку по центру. А ниточку тримаю в руках. І ось тепер я затягую не дуже сильно і фіксую цю петельку. Знову. А тепер можна зробити ось так. Тут довожу до кінця вже звичайними стібочками. Але якщо листочок з хвостиками, такий як ось тут, повністю вишивається до кінця, так як я показала. Ось такий листочок. Він майже схожий на цей, але трішечки-трішечки не такий. В центрі отут такі капочки. Ось так.